Закінчили школу на відмінно. У Кропивницькому за високі досягнення в навчанні нагородили медалями понад двісті випускників. На хлопцях елегантні сорочки, дівчата у витончених сукнях. Вродливі та натхненні кропивницькі випускники проводжають шкільні роки та крокують у доросле життя. З усіх предметів у них тільки найвищі бали. В нагороду отримують заслужені медалі. Навчальне золото та срібло цього року здобули двісті шість випускників. Це рекордна кількість за останні два десятиліття. Ганна в когорті золотих медалістів. А ще дівчина набрала максимальні двісті балів з трьох предметів на мультипредметному тесті.
Ну, я кожного дня після пар в ліцеї навчалася ще додатково по п'ять-шість годин. Це часом дуже втомлювало мене, але я розуміла свою мету і чітко до неї йшла. Я хочу вступити в ка ен у імені Тараса Шевченка на бюджет, тому там потрібен дуже високий бал ен ем те.
Випускниця родом з Керчі. П'ять років тому через проукраїнські погляди родина Ганни була змушена виїхати з окупованого півострова та перебратися в Кропивницький.
Батько увесь час на Фейсбуці постив проукраїнські пости. Коли таксував, слухав українські пісні. Потім одного разу йому навіть зателефонували з еф ес бе і намагалися визвати його, то тоді ми вже насторожилися і подумали, що треба переїжджати.
Ганна пригадує, коли росіяни напали на Україну, тато серед перших пішов боронити державу, але трагічно загинув на фронті. Свою медаль, говорить дівчина, присвячує йому.
Він був дуже гарним командиром увесь час, захищав своїх хлопців і навіть перед смертю йому вдалося зберегти життя інших, але своє, на жаль, ні.
А от для Марії сьогодні подвійне свято. Вперше за багато місяців медалістка побачила батька військовослужбовця.
З передової приїхав її батько, наш захисник. Ми вдячні вам від всього серця.
Це дуже великий сюрприз був, адже ми рідко наразі бачимося. Я максимально цього не очікувала. Мене запевняли, ні, я не приїду, не приїду, багато роботи, немає такої можливості.
Зараз Андрій служить на півдні в сто двадцять першій бригаді тероборони. Каже, пропустити таку важливу для доньки подію просто не міг.
Любим батькам це важливо. В фахові періоди життя дитини бути рядом з дитиною, поруч з дитиною. Моя дитина, ну, я їй пишаюсь в будь-якому випадку.
Військових назад на передову без вибухових подарунків медалісти не відпустили. На випускних учні зекономили на квітах, натомість донатили на бойові безпілотники. Вже за лічені дні зібрали триста тисяч гривень, за які придбали десяток еф пі ві-дронів воїнам п'ятдесят сьомої бригади зе ес у. Презент захисників неабияк зворушив.
Все, що ми робимо там, на фронті, заради вас, заради нашого майбутнього.
Бо ви наше майбутнє, майбутнє нашої України. А ці птахи нам цьому допоможуть. Дякую.
Сьогодні краще е, кожну гривну донатити для того, щоб наближати нашу перемогу, тому що потім будуть і квіти, і вальси, і всі урочисті заходи. Ми доєднуємося, ми показуємо свою єдність, тому що саме в єдності наша сила.
У владі наголосили, кожен з медалістів – це гордість Кропивницького. Саме їм належить творити історію та змінювати державу на краще, тож покладають на випускників великі надії.
Бажаю вам успіхів. Хочу вам щиро подякувати. Хочу, щоб ви освоїли омріяні і обрані вами вже професії і жили і працювали з єдиною мрією і думкою в житті жити в державі Україна, дбати про державу, дбати про своїх батьків, пам'ятати своїх вчителів, і все буде Україна.
Попереду на випускників чекає навчання в престижних українських вишах. Прагнуть отримати якісну освіту, аби принести користь своїй державі в найближчому майбутньому. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Межі унікальної пам'ятки природи «Каскади» розширили з двох з половиною до понад сімдесяти двох гектарів. Відповідне рішення ухвалили депутати обласної ради під час сесії. Це дозволить передати землі природно-заповідного фонду в користування громаді і вберегти їх від розпаювання. Нагадаю, каскади знаходяться на території Злинської громади Кіровоградщини. Їх оголосили пам'яткою природи у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. В департаменті екології та природних ресурсів облвійськадміністрації кажуть, що каскади мають важливе значення для регіону і є туристичним магнітом. Каскади вирізняються не лише унікальним ландшафтом, але й своєю багатою флорою та фауною. Деякі види занесені до Червоної книги України.
Ми зацікавлені в цьому, щоб цей природний заповідний фонд області був якомога більший, щоб з метою забезпечити безпеку тих унікальних видів, які ми ще маємо на теренах нашої області. Громада про цю територію, ну, знає давно, і вона широко, ну, використовує її в туристич-, в туристичних цілях, і вони були зацікавлені в цьому. Багато часу зайняло погодження Міністерства захисту довкілля, але, в принципі, ну, всі ці етапи ми пройшли, тому, ну, вийшли вже на сесію та прийняли відповідне рішення.
Доступні кредити п'ять, сім і дев'ять відсотків. Скористайся шансом вже зараз.
Уряд розширив державну програму пільгового кредитування «Доступні кредити п'ять сім дев'ять». Відтепер підприємці можуть оформити позики на покупку чи будівництво сонячних та вітрових енергостанцій, комбінованих систем, теплових насосів та інших агрегатів для автономного живлення. Про це розповіли в Департаменті економічного розвитку та торгівлі Кіровоградської облвійськадміністрації. Як повідомили у відомстві, Кабмін скоротив термін погоджень на приєднання автономного енергообладнання до електромереж та газорозподільних систем і зменшив кількість дозвільних документів для бізнесу. Також скасовано процедуру відведення земельної ділянки під такі енергоустановки та оцінку їхнього впливу на довкілля. Отримати пільгові кредити підприємці можуть у будь-якому з банків, що беруть участь у програмі. На сьогодні максимальна сума кредитування складає сто п'ятдесят мільйонів гривень і видається терміном до десяти років. Для великого бізнесу пільгова ставка становить дев'ять відсотків, для середнього – сім відсотків, а для малого – п'ять відсотків. За інформацією уряду, цього року за програмою пільгового кредитування держава надала позик на понад двадцять сім мільярдів гривень, які отримали сім тисяч підприємців з різних регіонів України.
Хочу звернутися до бізнесу та закликати їх впроваджувати в життя проекти розподіленої генерації, що дасть можливість стабільнішої роботи власного виробництва безпосередньо та допоможе покращити ситуацію щодо постачання електроенергії іншим споживачам і також, в свою чергу, підсилить в цілому економіку нашого регіону.
сорок центнерів з гектара озимого ячменю молотять в середньому аграрії Кіровоградщини. Вже звільнили від урожаю площу вісімсот гектарів. Про це повідомили в облвійськадміністрації, наголосили, що жнива лише набирають обертів. Паралельно розпочали збирати горох. Середня врожайність – тридцять центнерів з гектара. Обробили майже сотню гектарів. Господарства готуються і до збору ріпака. Нагадаю, цьогоріч під озимими зерновими площа в триста п'ятдесят тисяч гектарів, ярими зерновими майже триста дев'яносто тисяч.